Потім я обрала Харківську область. Я аргументувала собі для себе це тим, що на той момент, коли я вишивала, у Харків багато разів прилітало. От я себе і заспокоїла: важко харків'янам, важко буде хай і мені. Тому що тут також нерахункового беку було дуже багато. А я вже знала про це від подруг по чату. На схемі зобразили автори схеми Григорія Сковороду, який довший час проживав у Харкові та працював там. Світ ловив його і не спіймав, але, можливо, мені вдасться спіймати тут удачу. Також на схемі колесо огляду та скульптури двох людей, які цілуються, пари дівчини і хлопця. Оце у мене так вийшло серденько червоненьке. Будівля цирку, символ харківського метро і також струмінь води, який є у Харкові.